Всім привіт! Ми вийшли в ліс, шукаємо грибочки. Натрапили тут, я в одному місці знайшла пару маслючків малесеньких, а ось тут знайшли ось такий грибок. Зараз заберемо, попробуємо, чи він добрий. Яка краса. Сонечко сьогодні. Йдемо подивимося, тут може ще знайдемо. Зайшли в сосновий цей ліс. Покажу, яка краса.
Так, так.
Тут і тут, і ми це все, ми це все забираємо. Це все наше
Langsung, langsung, langsung.
маслята. Маслята, хороші величенькі маслята. Поїхали далі. Були ми годину в лісі. І ось наш улов. Зараз вдома покажу ближче, тому що там є пару білих теж. Ну що, ми приїхали додому, я висипала грибочки, зараз чоловік буде чистити, він пішов переодягатися. Висипали в саду на столику. Тож, ось наш урожай сьогодні. Це зібрали за годину. Оце я не знаю, правда, чи це дійсно добрий гриб. Сперечаємося, але він пішов дивитися, чи добрий, чи не добрий. Ну і все одно буде готуватися, шапочка буде готуватися окремо, якщо, якщо буде. А так маслята зараз будемо жарити з шиночкою, з цибулькою, будемо ласувати. Ось такий урожайчик. Дуже багато маслюків. І є ще декілька білих грибочків. Це саме велике, що зібрали. Там є десь ще, ну десь так, якщо під низу, під низом поковирятися, то є ще маленькі десь масля, е, білі грибочки. Є ось такі маслючки маленькі. Від маленьких до великих. Є багато таких, що е, зіпсуті трішки, але обрізати там підгнивши, е, трішки підрізати, то буде, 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 буде добре. А решту ми висипемо в саду коріння і, ну, залишки. Побачимо, щось вийде. Тож ось такий у нас урожай сьогодні. Всім бажаю всього найкращого. Всім до зустрічі і всім па-па-па-па.